Звідки береться зневіра? Підписуйтесь, пропонуйте теми, на які б ви хотіли, щоб я з вами поговорила, або ми з вами поговорили. Залишайте ваші реакції. Да, зневіра береться, коли ти з одного боку покладав дуже великі надії на якісь процеси, які ти насправді не контролюєш, тобто супер поклався на ось це прогнозоване майбутнє, а його не сталося, добрих новин звідти не прийшло. З іншого боку, в тебе немає власної е- зони, де ти створюєш собі добрі новини. Да? Тобто в тебе немає проєктованого майбутнього, в тебе немає планів конкретних, де ти створюєш собі невеличкі переможеньки, і вони тебе чимось наповнюють. От є два блоки. Тут не сталося добрих новин, тому що якась людина, яка мала там зробити якесь диво, і вона його не зробила, а тут ти сам нічого не робив. На розломі цих двох факторів в тебе е, розміщені кнопки твоїх емоцій. А якщо ти їх не захищаєш певним чином і дозволяєш ззовні в моменти відсутності добрих новин тиснути на ці кнопки, ти просто провалюєшся в зневіру. В тебе немає добрих новин, і е, на рівні емоцій тобі нав'язують емоцію, що все. Сподіватися нема на що, ти ні на що не впливаєш, ми втратили все, що тільки може, і буде тільки гірше. І насправді тиснуть зазвичай на кнопки твоїх емоцій не якісь випадкові люди, які просто, яким просто погано, а абсолютно професійні люди, тому що ми живемо всередині гібридної війни, які культивують ось цю зневіру. Я абсолютно впевнена, як спеціаліст в комунікаціях, що кампанія по розповсюдженню в Україні зневіри – це абсолютно професійна, здизайньована інформаційна кампанія. Але ще раз, да, ми самі себе спрямовуємо в, туди, в напрямку цих іпсошників, коли ми занадто покладаємося на якісь добрі новини, які не залежать від нас, і нічого не робимо, щоб створювати для себе персонально добрі новини в зоні власного контролю. Тому для того, щоб не провалюватися в зневіру, максимально фокусуватися на речах, на які ти впливаєш, є е, дуже цікавий феномен, коли під час війни і взагалі під час великих катастроф збільшується, збільшується народженість, народжуваність, саме тому, що для жінки а вагітність і народження – це зона абсолютного контролю. Це абсолютне диво, найвище диво, яке вона може створити, безумовна перемога, яку вона повністю контролює. І саме тому під час війни в моєму колі дуже велика кількість людей зараз вирішили стати батьками, при тому, що до війни цього взагалі не планували, там втретє, вчетверте і так далі. З іншого боку, потрібно не покладатися зараз, не покладати всі свої реальні сподівання, все своє майбутнє не віддавати в зону, яку ти абсолютно не контролюєш. Ми про це говорили. Так, потрібно розуміти, що відбувається, потрібно читати, потрібно знати факти. Але не потрібно на базі цих фактів формулювати всі свої очікування на найкраще. Тобто ми не знаємо, що буде. І це мантра. І третє, потрібно дуже обережно, дуже ретельно захищати кнопки власних емоцій. Не давати людям, особливо незнайомим людям, тиснути на кнопки ваших емоцій. Насправді і знайомим також не потрібно. Ми знаємо, що психологічне насильство – це Один з видів домашнього насильства, тобто не спілкуватися близько з токсичними людьми, але це абсолютно не стосується війни, це взагалі норма. Ну от, власне, такі три дуже конкретних кроки. Не покладатися занадто на те, що ти не контролюєш, максимально навалювати там, де ти контролюєш ситуацію, і створювати приводи для надії, для радості, для певних святкувань з точки зору перемоги, самотужки, своїми руками, і не давати тиснути на кнопки власних емоцій.